Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Великий тризуб, но з браком в першій гроні, там іде два відростки замість одного. На аверсі бачимо зображено по центру тризуб, знизу дата, зверху напис Україна, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Малюнок бачимо грубий, виділений. Гурт монета має мілку насічку та реверс монети. Як бачимо, напис по центру п'ятдесят копійок і по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках, зібрані у грони. І над нульом у першій гроні, друзі, ось тут у нас ми бачимо, йде не один відросток, а два. До двох ягід підходять такі відростки. Ось такий є брак. Ціна на таку монетку договірна на сьогоднішній день. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Також, якщо вам попаде п'ятдесят копійок, така виготовлена не з латуні та не з алюмінієвої бронзи. В основному ціняться монети білим кольором та червоним. Ціна на таку монетку договірна. Є також браки й повороти різні. В основному цінність мають поворот А на сто вісімдесят градусів. Так як в оригіналі виглядають американські монети, то що якщо реверс буде ось так, то при боковому повороті такому у нас монетка буде виглядати ось так. І брак аверс, аверс, реверс, реверс, друзі, з обох сторін, де буде напис по п'ятдесят копійок або три зуби. Ціни також договірні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.